Всім доброго вечора. Поспілкуємося на рахунок Mercedes W сто шістдесят шість M L. Значить, вирішив, вирішив залишити автомобіль собі, поки не продавати, і довести дійсно його дуже до такого стану, що не буде до чого доколупатися. На теперішній момент відновив уже диски. Ви зараз можете побачити відео. Заїхав на шиномонтаж, зробили реставрацію дисків, зараз буду робити заміну разом з гумою. Ну, звісно, все вам покажу та розповім. Це підмінні диски. Так що поки ось так виглядає. Приїхала гума. Значить, це все сезонка по типу Four Seasons, Goodyear. Рік випуску у неї. Зараз з другої сторони я вам покажу розмір двісті шістдесят п'ять сорок п'ять на ер двадцять. тридцять шостий тиждень двадцять третього року, виготовлена в Німеччині. Ось такий протектор, малюнок, новенька гума. З особливостей обмеження ось тут, бачите, є це обмеження, зображена сніжинка, це обмеження, якщо сюди гума вже якби зношується, по легкому снігу її використовувати не можна. А ось це обмеження, це вказує про те, що влітку до якого обмеження можна їздити, коли вода, все інше. Тому ось таких два обмеження, досить цікаво все зображено, то для вашого розуміння. Протектор направлений, але ви теж повинні враховувати, що це, якщо зима легка, не сніжна, то так, тому що такого е, протектора, який би просто розпушувався і хапався добре за сніг, його немає. Да, рівчаки якби великі, відведення снігу може бути, навіть бруду, однак для повноцінного снігу липучки тут ця гума не придна-, не призначена, тому ось це враховуйте. Встановлю її. Думаю, що в принципі два сезони, якщо така зима була, як двадцять четвертий двадцять п'ятий рік, я від'їздити зможу. Так виглядає. Ну, то взагалі помінявся вигляд. Замінив колеса разом з гумою і скажу так, що враження дуже позитивні. В машині набагато стало тихіше. Ну, тобто мер сам по собі тихий, а тут стало ще тихіше. Континенталь, я все-таки ще раз впевнююсь в тому, що з часом, коли він починає старішати, він починає гудіти. І хоча гума не дуже стара, двадцять першого року, однак така халепа є.
І це вже не перший раз я помічаю саме такі нюанси, зокрема по Континенталю, що гума, коли старішає, вона починає гудіти. І то дуже сильно гудіти. З чим це пов'язано, я не можу сказати. Ось, а шум було дуже сильно чути з задньої сторони. Ще, звісно, зараз буду їхати ввечері додому, проїдуся по більш швидкісній ділянці дороги, десь там, де вісімдесят-сто кілометрів, і відповідно там ще послухаю. Думаю, що це теж буде актуально. Ввечері взагалі вони теж класно дивляться. Бомба. Я результатом задоволений. Далі в проєкті, що є певні нюанси по підвісці, почали трошки вже вилазити. Уберу нюанси по підвісці, а далі буде видно. Е, обов'язково зроблю полірування автомобіля, заміню бампер передній, перефарбую. Е, обов'язково буде кераміка, детейлінг авто зроблю і з вами, і з вами, звісно, поділюся. Про всі ці кроки, як я, е, що я роблю з автомобілем, буду повідомляти вам. По ціні, по грошам все повністю розпишу для вашого розуміння, що вартує утримання і все інше, щоб ви розуміли. Власне, ось таке коротке відео. Якщо у вас будуть залишатися додаткові запитання, звісно, залишайте їх в коментарях, ставте свої вподобайки, діліться каналом, всім мирного неба та все буде Україна!